пане посол, почнімо з війни в Україні та перспектив миру. Президент Трамп уже висловив розчарування відсутністю прогресу в мирних зусиллях з огляду на відсутність відчутних результатів. Чи вважаєте ви, що припинення війни Росії проти України залишатиметься головним пріоритетом зовнішньої політики президента Трампа? Чи США можуть почати втрачати інтерес? Трампу не думаю, що на дипломатичному фронті Трамп бачить перспективи успіху. Гадаю, натомість він радше за все найближчим часом зосередиться на близькому сході у понеділок у білому домі. Прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньягу. Він хоче укласти там низку угод. Він дуже прагне стати лауреатом Нобелівської премії миру. Гадаю, близький схід видається йому більш родючою землею в цьому напрямку. Велике питання для України полягає в тому, чи дозволить він продовження військової допомоги США, попри очевидне припинення постачання деякого обладнання минулого тижня. Наскільки я розумію, слова президента США, він відкритий для надання більшої допомоги, Припускаю, в цьому напрямку події, ще розвиватимуться, і це критично важливо, особливо американська військова розвідка. Тож незалежно від того, є дипломатія чи ні. Доки потік військової допомоги продовжується, я вважаю це важливим. Щодо питання зброї для України, ви частково його вже зачепили. Американські змі повідомили про результати так званої ревізії, які свідчать, що допомога Києву не шкодить військовим запасам. США. тож яка на вашу думку справжня причина припинення допомоги, і чи можливо, що в такий спосіб Вашингтон намагається тиснути на Україну, щоб вона пішла на поступки Москві? гадаю, є деякі люди в міністерстві оборони США, які не хочуть надавати жодної допомоги Україні за жодних обставин. Вони вважають, що тієї ж думки Трамп, і намагаються догодити тому, що на їхню думку є його позицією. Гадаю, багато хто так не вважає. Низка республіканців палати представників та сенату в оборонних комітетах знають, що це не так. Тому не думаю, що це рішення остаточне. Гадаю, насправді, те, як Трамп відповів на запитання про це минулими вихідними, що Байден вичерпав арсенали, є для нього виходом. Він може ска. Казати, що вирішив проблему і може продовжити допомогу? Тож це питання для мене залишається невирішеним. Мені не здається, що так уже проявилася тверда позиція президента чи адміністрації. з огляду на останню телефонну розмову між президентом Трампом і президентом Зеленським. Чи очікуєте, що ця військова допомога, яка зараз застрягла у Варшаві, незабаром продовжить свій шлях до України? Гадаю, що ймовірність є, коли дивляться на цей аналіз і задаються питанням, чи дійсно певною мірою відбулися консультації з об'єднаним комітетом начальників штабів, департаменту, можливо, тими, хто зацікавлений у цьому, цілком ймовірно, що свого слова ще не сказав Трамп. Це одна з речей, які трапляються, коли у вас немає функціонуючого процесу Ради національної безпеки. Вочевидь, початкове рішення залишатиметься в силі, доки його не скасують, але я гадаю, що адміністрація знову розглядається, оскільки конгрес процес підштовх. Вкоє, дехто вважатиме зупинку допомоги Україні помилкою і дивитиметься, чи можна її виправити Після останньої розмови з Володимиром Путіним президент Трамп повторив те, що багато європейських лідерів давно говорять: Путін просто налаштований продовжувати вбивати. Трамп каже, що він розчарований, але чи призведеться розчарування до конкретних наслідків для Росії, наприклад, до розгромних санкцій, підтриманих Сенатом, чи до збільшення військової допомоги США Україні не бачу, щоб Трамп був готовий до нових санкцій. Наш досвід під час його першого терміну свідчить, що, хоча іноді він запроваджував санкції проти Росії, але дуже неохоче. Тож гадаю, для нього все, що відбувається, є сигналом, що тут немає дипломатичного майбутнього. Він просто не хоче нагадувати всім про сказаний під час кампанії, що проблема буде вирішена за 24 години. Але це не обов'язково свідчить, що буде далі. Які санкції чи постачання якоїсь зброї в Україні наступні в списку? Uh, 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 really are next on the list Рано чи пізно будуть санкції, чи їх не варто чекати від нинішньої адміністрації? Гадаю, це можливо. Тобто Путін може занадто далеко зайти. Вважаю, він вже наближається до межі, але щоб сюди дістатися, знадобилося шість місяців. Стільки Путін відмовлявся щонебудь робити. Немає жодних ознак того, що Трамп уже не вважає його другом. Він каже, що дуже розчарований, то що але навряд чи такі формулювання призводять до подальших санкцій проти Росії та продовження допомоги Україні. Гадаю, саме тому Трамп ще не ухвалив рішення щодо цих питань. Чи правильно я розумію, що навіть якщо санкції будуть запроваджені, то самі по собі вони не змусять Путіна відмовитися від його так званих цілей у спеціальній воєнній операції, як він каже, жодні санкції на сьогодні взагалі не змінили напрямку Кремля. Вони можливо і спричинили певні фінансові втрати, але Чесно кажучи, варто поглянути на реальність. ЄС запровадив 17 різних пакетів санкцій протягом понад трьох років від моменту вторгнення. Це абсолютно неправильний спосіб застосування санкцій. Якщо вони змогли придумати стільки санкцій, то як і Сполучені Штати їх слід було би запровадити одразу після вторгнення. І всі санкції потрібно набагато краще виконувати. Я менш знайомий з тим, як відбувається застосування санкцій, ЄС але щодо США можуть це сказати. Підозрюю з імплементацією. Обмежень євросоюзу аналогічна ситуація. Вони просто неефективно виконуються. їх не сприймають як те, чим їх колись вважав Вудро Вільсон, тобто як економічну війну. Тому Росія та інші об'єкти санкцій по всьому світу здатні уникати їх та пом'якшувати шкоду. Що може в цьому випадку спричинити переломний момент, який сприяв би припиненню війни або принаймні встановленню режиму тиші. що ж законопроект, який зараз розглядається в конгресі, та очевидно, має переважну підтримку, як би Трамп сказав, що хоче його зробити, запровадив би вторинні санкції, наприклад, проти покупців російської нафти. Що привернуло б увагу? Однак будуть вони чи не будуть ефективнішими за інші санкції, поки Трамп не скаже, що підтримує цей законопроект. Гадаю, він просто лежатиме в Конгресі. Ви раніше казали, що втручання Трампа на близькому сході виглядало радше як імпульс, аніж стратегічний розрахунок, чи схожий на імпульс його підхід до України і Росії, чи вони відрізняються Дивіться, у Трампа немає філософії, він не займається масштабною стратегією національної безпеки. Він навіть не проводить політику в класичному розумінні. Його рішення часто описуються як транзакційні, тобто ситуативні, епізодичні, і він дуже швидко перемикається між темами, оскільки має короткий період концентрації уваги. Тож тут немає жодного ретельного розрахунку, який ми не можемо зрозуміти. Це просто рішення, яке ухвалює Трампа або заява, яку він робить щогодини протягом будь-якого дня. Гадаю, у випадку близького Ходу з Нетаньягу Вашингтоні в понеділок ці рішення можуть випливати саме таким чином, і ми почуємо про них дуже скоро. Наскільки президент Трамп насправді прислухається до своїх радників, ухвалюючи важливі рішення у зовнішній політиці? Залежить від обставин, іноді він просто слухає останню людину, яка заходить до кімнати. Він не ухвалює рішення систематично та ретельно. Ось чому ліквідація значної частини персоналу ради національної безпеки та значної частини процесу ухвалення рішень ради національної безпеки позбавляє його, ніби останнього процедурного механізму, який допомагає йому ухвалювати обґрунтовані рішення. Йому просто байдуже до цього. Він ухвалює рішення на основі власних імпульсів. Того, що чує від членів Марлаго, друзів, які йому телефонують, та хто знає з яких ще джерел Трампа часто критикують за те, що він, якщо можна так сказати, занадто м'який щодо Росії та президента Путіна, як би ви це пояснили? Чи це виключно питання підтримки відкритих дипломатичних каналів? Ні, Росія для Трампа велика країна, з якою він хотів би вести бізнес. Хоча він точно не знає, що це за бізнес. Він хоче вести бізнес з усіма. Він вважає Володимира Путіна своїм другом. Не думаю, що Путін так бачить Трамп, але саме так Трамп бачить Путіна. І Трамп вважає, що особисті стосунки між лідерами двох країн дійсно втілюють міжнародні відносини між їхніми країнами. Якщо він дружить з Володимиром Путіном, він вважає, що США мають хороші відносини з Росією. Це очевидно не так, але саме так він це бачить. І це одна з причин, чому, на мою думку, він неохоче вживав рішучих заходів проти Росії. Бо це означало б, що його дружба з Путіним не дуже добре склалася. Чи хвилює президента Трампа, як саме закінчиться війна в Україні? Чи його пріоритетом є просто припинення бойових дій незалежно від результату? Гадаю, він хотів би укласти угоду, щоб приписати собі заслугу за завершення війни. Не думаю, що він збирається робити більше ніж уже зробив у плані переговорів. Він вважає, що справжні переговори проводяться лідерами країн для досягнення суті угоди, а потім підлеглі опрацьовують деталі. Не думаю, що у випадку війни між Росією та Україною це можливо, тому що, на мою думку, лідери двох країн з дуже різних причин думають, що вони борються у випадку України за виживання вільної та незалежної України, а у випадку Путіна. За відтворення російської імперії, це не те, що можна розібратися разом із Дональдом Трампом на тристоронніх переговорах. Навіть припинення вогню зараз здається далекою метою. Путін нещодавно сказав Трампу, що Росія має намір продовжувати досягнення своїх цілей в Україні з огляду на ресурси, наявні в обох сторін української та російської. Як може розвиватися ситуація на полі бою далі? Чи бачите тут якийсь шанс для дипломатії? на жаль, мені видається, що найімовірніші перспективи на наступні кілька місяців полягають у продовженні боротьби. Росіяни нарощують значну концентрацію військ поблизу північної. Східного кордону України потенційно для відкриття. Ще одного фронту в цьому районі Путін вважає, що попри надвеличезні втрати, яких зазнала Росія, він все ще перемагає на полі бою надзвичайно високою ціною людських життів. Але доки він думає, що просувається, гадає, він продовжуватиме це робити в надії, що фактично у своїй рідній війні на виснаження проти України російські сили зрештою десь прорвуться і потенційно швидко завершать війну. За відсутності поновлення військової допомоги США Україні за нової адміністрації. Чи вважаєте, що Росія зможе досягти своїх військових цілей силою? В Росії набагато більше населення та доступ до зброї. Якщо європейці не компенсують дефіцит військової допомоги, США, то Росія, гадаю, має шанс прорватися. Повідомлення преси з України вказують на те, що українські сили перенавантажені в кількох місцях з лінії фронту. Ось чому їм потрібна допомога, і особливо військова розвідка США. у багатьох планах. Це важливіше ніж просто артилерія, чи артснаряди. Бо європейці можуть компенсувати цей дефіцит. Вони не можуть компенсувати втрату розвідки США. На вашу думку, чи знайде президент Трамп спосіб припинити російську агресію проти України? Гадаю, зараз він більше не схильний до того, щоб зациклюватися на дипломатичних зусиллях. Він бачив, як ці спроби зазнали невдачі, тому вважаю справжні питання в тому, щоб переконати його, чи це зробить європейські країни через публікації в Конгресі, продовжувати військову допомогу. Бо якщо конфлікт триватиме, а Росія не досягне суттєвого прогресу, то можливо Трамп розчарується в Путіні і зробить ще більше для допомоги українській стороні. Але до цього, на мою думку, ще далеко. На сам кінець поговоримо про ширший масштаб російської агресії? З одного боку, значна частина Західної Європи не відчуває прямої загрози, оскільки прогрес Росії в Україні був дуже повільним. З іншого боку, генеральний секретар НАТО попередив, що Росія зараз виробляє більше артилерійських снарядів за три місяці, ніж весь альянс за рік, і він не виключив можливості потенційного нападу Росії на країни НАТО, зокрема на прохання Китаю. Наскільки реальною є загроза більшого регіонального конфлікту? На вашу Думку її недооцінюють чи переоцінюють. Гадаю, існує ризик більшого конфлікту, але в першу чергу за умови, що Росія побачить слабкість Заходу. Незважаючи на нещодавній саміт НАТО, який, на мою думку, пройшов дуже добре. Якщо США почнуть відступати, якщо інші європейські країни не активізуються, гадаю, це заохочуватиме Путіна на потенційну агресію в інших місцях. не обов'язково проти НАТО, але в Центральній Азії чи на Кавказі або можливо проти Молдови. Тож це справді те, що значною мірою залежить від того, чи зможе Захід стримати росіян так, як очевидно, ми не змогли їх стримати до вторгнення в. Україну в лютому 2022 року.